Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. На одному із відео десь місяць чи два тому я наводив слова британської розвідки, ну, яка, це все було опубліковано, вже не пам'ятаю, якимсь агентством, так, інформаційним, звичайно, у Великій Британії, де був даний прогноз по війні московсько-українській. І там, ну, я тоді говорив, що це песимістичний прогноз, але схоже, що він починає збуватися. Вони заявили, що з такими темпами просування московитів-андрофагів через декілька місяців буде захоплено Запоріжжя, а потім і Дніпро. Так. Ну і далі вони підуть на Київ. Так. Оце те, що заявила британська розвідка. Розрахувавши, так би мовити, оті від Авдіївки, там всі інші, там була купа міст, які українська армія відступала, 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 і вони взяли просто арифметично порахували, скільки це в день, там, скільки це в місяць, от, кілометрів будуть проходити московити. Ну, я тоді просто сказав, що це песимістичний дуже сценарій, але тепер схоже дійсно, що він починає збуватися. Так, дивлячись на те, що після Авдіївки здали Вугледар, ну, наступне Курахово там і так далі. Це якщо от слідувати тим дослідженням британської розвідки, то так воно і виходить. Тобто темп зберігається. Ну, а у нас, якщо подивитися на відмазку, як кажуть, нашої влади стосовно оцього всього постійного і, кажучи науково, перманентного відступу України на українській же землі, так, то відмазка така. А на що воно нам треба? Вона, ну, та Авдіївка, там же від неї вже нічого не залишилося.
Це вже видно концепція, тому що я те саме чую зараз від наших блогерів про те, що а на що той цей Вугледар? Та там від нього нічого не залишилося. Ну так ви ж подумайте самі, що ви говорите. Виходить, що московитам Авдіївка, від якої нічого не залишилося, потрібна, а нам, українцям, Авдіївка не потрібна. Тепер те саме повторюється тут. Вугледар розбитий, він знищений, так, тому він нам не потрібний. Ну, а московитам потрібний. Ну так, наступне буде Курахово, там, і так далі, і тому подібне. Це все буде рухатися з такими темпами, і тоді, ну, якщо просто арифметично, я не вірив у це, те, що розрахували британська розвідка, що вони через декілька місяців будуть там-то і там-то і там-то, а потім підуть далі. Але тепер виходить, що британці не так і помилялися, але взагалі за їхньою швидкістю то ще Вугледар не повинні були взяти. Виходить, що ця швидкість наростає руху московитів переможному по нашій землі. Ну так же виходить, чи ні?